І привіт, з вами Євжик. Або Євген, кому Євген, кому Євжик. Хто як хоче називати. Так ми зближення виключаємо. Ми йдемо до школи. Попри... Вон там, пам'ятаєте, як ми грали з музику? От туди ми йшли сюди, до баби моєї, а там ще треба дорогу до школи йти. А там ще є дорога до школи. Ми так ідемо. Ти всю дорогу. Якби можна і включити паузу для вас. Бо ми десять минут будемо йти. Не інтересно ходити сюди по тій самій дорозі. І вам це, думаю, це моя пам'яті не стає таке відео знімати. Кожен раз по тій самій дорозі ходити, це якось тупо. Але до школи я мушу якось іти. Але знімати одну ту саму дорогу, хотів сказати. То дуже тупо. Значить, ми йдемо так. По цій дорозі, і я знімлю цю дорогу, бо яку я вчора знімав, то було під музику, як я біг, або як це. Якщо в мене камера трясеться, це мій пес. Звати його Спанкі. Це не пес цей називається Чапік, тільки він не наш, не з моєї сім'ї, він просто народився, але я хочу кудись його віддати, а він прилітається, його треба далеко віддати. Хто мене приїде десь до села біля Ослави, пишіть мені в коментах в Ютубі, що я приїхав у Славу, хочу забрати пса. Хочеш забрати цього пса, я тобі віддам. Ну, нам цього пса не треба. Ми не знаємо, куди його відвести. Так, ми йдемо до школи, ми йдемо до школи. Я вже так купу раз це повторюю, мені Павло каже, що я багато раз повторюю, що йду до школи, бо йду до школи. Це не класно так. Кожен раз йду до школи, йду до школи. Вчора класна музика була. Я ледве її знайшов. Я вчора баб сидів в інтернеті, робив відео і грузив. І то тільки одне відео не загрузилося, вдома я як приніс, то воно і має загрузитися, бо я не дивився на YouTube. Може і загрузилося, а може і ні. Так я до школи йду, в джинсах, в джинсах, цілий в джинсах. І в босоножках. І сумка в мене така воєнна.
Було видно? Бо я не знаю. Три хвилини вже йдемо. Я думав, що трошки менше. Це вже прямо три хвилини. Якийсь бика поїхав, що на нього не не звертав. Не, десь поїхав туди. Вам не видно, певне. Не видно, то так темно. А там ще хтось йде, а ти йдемо до школи. Щось я школярів ніяких не видів. Ну, знаю, що година восьма шістнадцять. І, можливо, буду зараз йти свою сестру, якщо так. Вона живе коло баби, а школа на долині живе. У мене було би коротеньке відео таке з коротенькою музикою. Покластися, як я йду до школи на долину. Я не знаю, як я хотів вчора на одному відео то покласти, як я йду від учительки. Трохи там сказав, потім починається пісня. Вчора я спеціально кричив, бо пісня починалася. Я знав, що пісня не починається. Але я включив потім вже на ютубі, в настройках сам знайшов на відео і включив на відео пісню, і все. Вона почала грати в мене. Я спеціально почав кричати, я думав, що вона буде голосно, але я думав, що не йду почути піду. Пісня якісь дві в китайські. Фух, я вже стихався. Два китайських іерогліфи і чотирнадцять. Така людина. Тут кіда? Наш брат. Роман Тирський. А ми підемо до нього. Я думаю, це до баби, але підемо до Романа. З Романом. Він свистить. Зараз ми будемо просто тихо. Боже, помагай. Ми видимо Романа. Чекай, ми видимо Романа. Смотри, дивіться, він там йде.